Доброго вечора, ми з України. У мене така кімнатка для гостей на об'єкті. Вона буде зроблена з декоративної фарби Velvet Decor і матиме акцентну стінку, яка буде пофарбована фарбою Innen Basic Farb в такому страшному кольорі. І так, чому ця фарба, а не Innen Latex Matte? Тому що такі насичені кольори тонуються лише за допомогою оцієї, бо вона є безбарвною вододисперсійною фарбою. І так, стіни в мене ця, включаючи пошпакльовані під фарбу, фінішним слоєм була використана така шпаклівка. Потім перечищено, обезпилено і загрунтовано ґрунтівкою акрилків ґрунт для кращої адгезії. І зараз я буду фарбувати акцентну стінку отаким валіком 15 чи 13 мм ворсом в два шари. Причому кожний шар, ну, другий шар буде наноситися не раніше, ніж через 12 годин. По перпендикулярним стінам приклеєний скотч, щоб туди не затекла фарба. Ну, все одно він буде ще декілька разів переклеюватись. Отак легенько проходимо. І фарбуємо. Нажав. Під стелею в мене тут тіньовий шов. Туди максимально залазимо кісточкою. Отак зробили. Потім бисенько прокатали валіком. І з'єднали з тим, що вже зафарбовано. Фарба дуже вкривиста, хоча і два шари треба наносити, але її фокус в чому, що можна хаотично наносити вдоль, поперек і не буде видно стиків. І не обов'язково мокре по мокрому. І так, перший шар висох, ось отак воно архаїчно виглядає, але буде ще мінімум два шари, тому що це насичений колір і потрібно його накривати мінімум двома. Ну, я вже зрозумів, що три прийдеться. Тому що це Innen Basic Farb, І в углах проклеїли скотч. Тут зроблений лайфхак. Коли проклеїли скотч, то оцим матеріалом промазали стик. Потім він висох і почали фарбувати фарбою. Навіщо це потрібно? А для того, щоб зелена фарба туди не затекла. Ну так от. Класичне фарбування. Як перший раз, так і другий. Нема нічого складного, нового і супер важкого. Справиться навіть дитина. Там вверху теж кісточкою. Бачите, як добре, що Бог ростом не обділив. Плюс валік такий. Ну, одним словом, так далі. І отака весела акцентна стіна вийшла на фоні вибраного вельвет декора. Отакий чотенький шовчик, тіньовий шов, все гарно. Так, отак вона виглядає. Виготовлена вона була з Basic Farb, тому що це дуже такий колір насичений. Потрібна була безбарвна основа, безкольорова. Все, всім дякую. Підписуйтесь на канали. На все добре.